Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую ось такий цікавий комерційний транспортний засіб. Це у нас Nissan E N V двісті. Електричка з запасом ходу влітку до двохсот вісімдесяти кілометрів, взимку двісті двадцять. Приблизно отак от він виїжджає. Батарейка сорок кіловат. В принципі, батарея все те ж саме, що і в Nissan Leaf сорок. Це у нас одинадцятий місяць вісімнадцятого року машинка. Пригнана з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Зимова гума Michelin. Гарний протектор. Не нова, но майже. Величезна, величезна буда. Давайте розкажу по комплектації, по салончику пробіжимось. Є безключовий доступ. Ось у нас кнопочка. Склопідіймачі. Погнали далі. Мультикермо. Безключовий доступ у нас ось такий ключик в того ж самого Nissan Leaf. В принципі, різниці немає. Шкіряне кермо. Так як це комерція була. Е, пробіг у нас всього-навсього сімдесят вісім тисяч кілометрів. Так як комерція була, звичайно ж, їх ніхто не жалкує, їх експлуатували за призначенням. Руль, звичайно, був затертий, його перетягнули. Щоб не писали, не розказували, що е, скручений пробіг і так далі. Він-код дам, е, перевіряйте, будь ласка, е, перевіряйте пробіг і так далі. Зараз на приборці показує шістдесят чотири тисячі, показуємо, ой, шістдесят чотири кілометри запас ходу, е, але потрібно обнулити, прокататись, щоб воно перерахувало, так як машина після мийки стояла, машинка стояла і е, сохнула дуже довго, напевно, з півдня стояла, грілась. Так, SOH у нас ось вісімдесят дев'ять крапка сімдесят дев'ять, бачите, ось зверху. Якщо поїдемо до офіційного дилера, то покаже на два з половиною відсотки більше. Тобто покаже дев'яносто, дев'яносто два відсотки воно покаже. По батарейці питань немає. У мене їх вже, у нас їх було реально багато. Багато продалось цих машин. Клієнти катаються, використовують автомобільчики за призначенням. То дуже цікава, так скажемо, пропозиція для машини, для комерції, на мою думку, топ-варіант. Пічка кондиціонера у нас немає, є екорежим. Що у нас тут ще по комплектації, що розповісти? В принципі, нічого тут складного, нічого надзвичайного немає. Bluetooth, гучний зв'язок, єдине те, що магнітолу потрібно розблокувати, так як знімався акумулятор і, відповідно, світиться у нас, просить код.
Також постелили еваковри, резиновий пол, так як був ворсовий. Непракти... Непрактично, скажімо так. По оптиці все світиться. Зарядка у нас Type перший. Чадемки немає, одразу кажу. Ось так от виглядає салончик. Не знаю, на що тут лежали ворс, пол ворсовий, блін, для комерції це реально, ну, не, неудобно, не, непрактично. Тому постелили коврики, постелили резину. Є у нас підстаканники, зарядочка теж все є. Динаміка хороша, їде достатньо дуже, дуже динамічно. Ось така у нас величезна буда, підсвіточка. Якщо когось цікавлять розміри, то давайте приватні повідомлення, дам, е, замірюю її, буду, скажу, які розміри. Так, а тут у нас замочок треба відстібнути, ну вже неудобно одною рукою буде. В общем, двері відкривається, вона також фіксується ось такою штучкою. Вона ось тут фіксується. І також фіксуються е, задні двері, повністю відкриваються і фіксуються ззаду. Дуже цікава пропозиція, на мою думку, офігенський SOH. Машинка для розвозки по місту і не тільки місто, навіть за місто виїхати супер, на мою думку. Як зовні, так і технічно стан дуже добрий, я б сказав би, тверда така дев'яточка. Десятку ми її не поставимо, тому що це не новий автомобіль, потрібно це розуміти. Е, машинка у нас, е, повторюсь, привезена з Франції, розмитнена, сертифікована, договір купівлі-продажу виписуємо, будете першим власником в Україні. Перша реєстрація буде приблизно тисяча сімсот — тисяча вісімсот гривень. Більше наших автомобілів ви можете побачити на Vin Car крапка ком, а посилання залишаю внизу. Чуть не забув сказати, є ще одна E N V-шка, тільки трошки в кращій комплектації. Зараз в підготовці доводимо її до ладу. Там вже вона буде з чадемою, там в неї буде кондиціонер. Кондиціонер в неї буде і камера заднього руху. Але ціна, відповідно, там і там двадцятий рік, там буде приблизно десь на тисячу півтори дорожча машинка. А так ззовні в остальному все точно те ж саме. Що ж, якщо вас цікавить для вашого бізнесу такий ось апарат, то він у нас в наявності, любі перевірки, діагностика без питань. Приїжджайте, тестуєте, виписуємо договір купівлі-продажу, їдете ставити на облік. Що ж, номер телефону внизу, звертайтесь, приїжджайте, забирайте. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.